Майбутні прикордонники та вже досвідчений офіцерський склад прикордонної академії імені Богдана Хмельницького у переддень професійного свята приймали вітання. Із словами подяки та привітаннями до них завітали ветерани-прикордонники та представники влади. Секретар Хмельницької міської ради Костянтин Чернилевський вручив офіцерам та курсантам академії грамоти за добросовісне несення служби на кордоні під час військової агресії.
Ми всі побачили надзвичайну потребу суспільства в таких військах, прикордонниках. Це наша перша така оборонна лінія. І саме сьогоднішнє свято, от воно таке особливе із-за того, що все суспільство, українці на них дивляться з надією. 20 з лишнім років пройшло. Ми бачимо, як поступово соціальні гарантії військовослужбовців, вони, ну, майже зайшли на ніщо. Я думаю, що якщо хочеш вимагати від офіцера, солдата, від людини, яка з зброєю, щоб вона якісно і патріотично захищала свою державу, звичайно, треба тили. Тили – це і соціальні якісь там преференції, такі як житло, і заробітна плата достойна.
Сьогодні ці молоді курсанти особливо заслуговують на слова вдячності, бо пройшли перше бойове хрещення з провокаціями від російських агресорів та дізналися, що таке війна на кордоні Херсонської області.
Я був на кордоні в Херсонській області. Ми там виконували обов'язки на охорону державного кордону, заступали на різні види нарядів. Це такі, як на пости спостереження, блокпости, охороняли державний кордон, пропускали людей, машини, оглядали їх. Були провокації з боку російської сторони.
Вітали прикордонників і матері. Для них особливо гордо, що їх діти виявилися справжніми героями.
Велика вдячність від всіх матерів керівництву, викладачам академії за те, що виховали наших синів достойними захисниками вітчизни. А також я хочу привітати вас всіх з Днем прикордонника. Здоров'я вам і мирного неба нам всім!
Всім матерям за підтримку подякував і генерал-лейтенант Валерій Райко.
Ця подія, яка сьогодні проходить на кордонах, вона буде вносити і вже вносить зміни в програму підготовки наших військовослужбовців, мається на увазі і першого, і першого факультету, і другого, і п'ятих факультетів.
Тактичного рівня. Ці зміни йдуть, виходячи з свого досвіду, який ми отримали на кордоні, і будуть продовжуватися далі в цілому по Державній прикордонній службі України.
Курсанти прикордонної академії і надалі з гідністю нестимуть звання кращих серед кращих.
Громадська мережа «Опора» в Хмельницькій області звітувала про спостереження за виборчим процесом 2014. Середня явка громадян, які виявили бажання віддати свій голос за одного із кандидатів у президенти, на виборчих дільницях по Україні склала 60%. Найактивніше голосували у західних регіонах. За результатами швидкого статистичного підрахунку «Опори» найбільшу кількість голосів українці віддали за Петра Порошенка – 53,4%, у 4 рази менше за Юлію Тимошенко. Відбувся виборчий процес з незначними порушеннями, які суттєво відрізняються від тих, що були у 2010 та 2012 роках. Якщо під час останніх кампаній фіксували зловживання адміністративним ресурсом та підкуп виборців, то у 2014-му відхилення були здебільшого процедурні.
Порушення таємниці голосування 4,2%. В період з 12 до 16 години бачимо спад кількості дільниць, на яких була спроба видати бюлетень без паспорта. В основному це сільські дільниці, там, де люди один одного знають, приходять з пенсійним посвідченням, пробують, хочуть отримати бюлетень. Власне, у нас було в місті Полонному такий випадок, коли дідусь вчинив скандал на виборчій дільниці, почавши наносити удари палицею своєї члену дільничої комісії за те, що він відмовився по пенсійному посвідченню йому видати бюлетень. Була дуже низька кваліфікація членів дільничих комісій, дуже багато не лише членів, а й голів були такими, які вперше взагалі працюють у дільничій виборчій комісії.
Крім того, виникли проблеми із самою організацією виборчого процесу. На деяких дільницях українцям, які о 20-й годині ще стояли у черзі, аби проголосувати, це зробити не дозволили. Щодо Хмельницької області, тут найбільше незручностей було через приміщення. Багато городян чекали свої черги на вулиці. Несолодко прийшлось і працівникам міліції, які охороняли бюлетені. 4 доби вони ночували на виборчих дільницях, спали на стільцях чи лавках. В кращому випадку їм видавали мати. Фіксували також порушення під час заповнення протоколів. Проте вони та інші не вплинули на результати виборів.
Теплопостачальні комунальні підприємства розпочали підготовку до роботи в осінньо-зимовий період 2014-2015 років. Триває заміна зношених теплових мереж, автоматизуються теплові центральні пункти, на котельнях проводяться регламентні роботи. Відповідно, під час зупинок котелень почергово відключатимуться від гарячого водопостачання будинки у всіх мікрорайонах міста.
З графіком зупинок центральних теплових пунктів для проведення технічного обслуговування та ремонту обладнання і тепломереж комунального підприємства «Хмельницьктеплокомуненерго» на поточний рік можна ознайомитись на веб-сайті згаданого підприємства. Відповідний графік, розроблений комунальним підприємством «Південно-Західні тепломережі», розміщений на офіційному сайті Хмельницької міської ради. Необхідні роботи завершаться 19 серпня поточного року.